Вітаю вас сьогодні вівторок, п'ятнадцяте квітня. В ефірі телеканалу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Розпочнемо. Кіровоградські перевізники можуть зупинити роботу громадського транспорту, якщо найближчим часом у міській раді не розглянуть питання щодо підвищення тарифу. Про це заявили сьогодні під час засідання профільної комісії. Вдатися до таких аж надто радикальних дій змушують ціни на пальне, які ростуть ледь не щоденно, пояснили свою позицію перевізники. Вони бідкаються, їх робота вже давно збиткова. Посадовці проблему розуміють, але згідно чинного законодавства перегляду тарифу передує бюрократична процедура. Рішення можна приймати лише через двадцять робочих днів після оприлюднення відповідного проекту. Перевізники категоричні, стільки часу у них немає.
Нет времени у нас, понимаете? Все. И надо объяснить это и дядьку прокурору это надо объяснить, и антимонопольному комитету. Верховная Рада, вы видите, как принимает, когда в интересах государства принимает по скороченной процедуре, без обсуждения принимает законы, которые для всей страны. А мы тут делаем погоду какую-то. Когда человек умирает, ему колят лекарства, спасают. Они это говорят: подожди, мы через недельку приедем, вот какой-то мы подберем тебе лекарство.
Можете звертатися з вимогою про е, екстрене зібрання виконавчого комітету. Будь ласка, ви можете направляти любі запити, любі вимоги. Я, в мене є закон. В мене є закон. В мене є закон. Я, я працюю по закону, понімаєте? Я не можу переступити закон.
Компромісу досягти не вдалося, відтак комісія засідатиме і завтра. Також відомо, що двадцять другого квітня відбудеться громадське обговорення тарифного питання. Квітневе прибирання у розпалі півмісячника благоустрою вже позаду, і хоча погода не сприяла продуктивній роботі, результати все ж є. Про них і говорили під час апаратної наради у міській раді.
Одразу зазначимо, прибирати комунальники почали ще за тиждень до початку квітня. Їх силами та завдяки активності ініціативної молоді вже прибрано Леківську лісосмугу та парк Ковалівський. Ліквідовано і одне з найбільших несанкціонованих сміттєзвалищ, воно знаходиться в районі тридцять другої школи. Крім цього, ведеться робота із озеленення міста. В цілому благоустроєно майже дев'яносто вулиць, двадцять парків та скверів площею майже двадцять вісім тисяч квадратних метрів. Триває прибирання кладовищ міста, там працює колектив ритуальної служби. Додамо, найактивніші підприємства та кіровоградці, які беруть участь у прибиранні, будуть відзначені подяками.
Есть э, люди нормально относятся, чистота, порядок, как следует, так как мы делали позапрошлом году.
И участки, и показать, и в средствах массовой информации пусть видят, как люди приводят в порядок без напоминания, без объявления месячника и так далее и тому подобное.
На жаль, не все складається так гладко, як може видатись на перший погляд. Так, на сьогодні на території міста залишається більше сотні несанкціонованих сміттєзвалищ. Крім того, у зв'язку з погодними умовами особливе занепокоєння викликає стан ливнівок в районі Ковалівки, що під час злив традиційно потерпає від підтоплень. Вирішення цих питань мер визначив як пріоритетне завдання для присутніх.
Загальноміський суботник, який мав відбутися дванадцятого квітня, погода скасувала. Утім, рятувальникам природні негаразди на заваді не стали. Причому прибирання затягнулося аж на два дні.
Благоустроювали пожежно-рятувальні частини та прилеглі до них території у всіх містах і селах Кіровоградщини. Зокрема, в обласному центрі працівники служби сто один впорядкували подвір'я біля будівлі управління. Генеральне прибирання відбулося і у самому приміщенні. Благоустроїли і територію усіх кіровоградських частин. Крім традиційної роботи віником та граблями, висаджували квіти, обсапували клумби, білили бордюри та дерева, обкопували зелені насадження та мили вікна. Такі загальноколективні акції чистоти відбуваються щорічно. Цього разу лад наводили тисяча чотириста сорок рятувальників області. Із них шістсот сімдесят дев'ять безпосередньо в Кіровограді. За два дні прибрали тридцять шість об'єктів.
У Кіровограді відбувся черговий день відкритого декларування. Цього разу платників не просто чекали у центрі обслуговування, але й припрошували виконати конституційний обов'язок просто на вулиці.
Кампанія декларування дві тисячі чотирнадцять вийшла на фінішну пряму. Аби заповнити звітний формуляр, залишилося всього два тижні. Відтак спеціалісти Кіровоградської податкової інспекції ще активніше взялися за роз'яснювальну роботу і навіть пішли, як мовиться, у народ. Озброївшись тематичними брошурами, закликали людей задекларувати минулорічні доходи.
Даємо вам буклет, в якому зазначені види доходів фізичних осіб громадян, які повинні декларуватися і оподатковуватися. І ем, ця акція буде тривати до першого травня цього року. Е, ми запрошуємо вас до подачі декларації. Будемо вас чекати.
Нагадаємо, крім обов'язкового декларування, звітний формуляр мають заповнити і ті, хто розраховує на відшкодування державою витрат. До податкової знижки можуть бути включені
Частина суми процентів, сплачених за користування іпотечним кредитом, пожертвування та благодійні внески неприбутковим організаціям, сума коштів, сплачених на користь закладів освіти за навчання, страхові платежі за договором дострокового страхування, суми витрат на сплату допоміжних репродуктивних технологій, суми витрат на оплату державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини, включаючи сплату державного мита.
У дні відкритого декларування взяли участь більше півсотні платників. Багато хто ішов заповнювати декларацію, одразу отримавши запрошення.
Прямо сейчас это и сделаю.
Загалом до цього часу минулорічні доходи задекларували понад дві тисячі кіровоградців та більше тринадцяти тисяч мешканців області.
Наш земляк Дмитро Чижевський – видатний вчений, енциклопедист, філософ та історик культури і науки. Видання під такою назвою презентували у бібліотеці, яка носить ім'я видатного сина нашого краю.
До незалежності України ім'я Дмитра Чижевського було мало відомим як у Кіровограді, так і в державі. Однак на початку дев'яностих його науково-дослідницькі твори почали публікувати. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року за ініціативи доктора наук Леоніда Куценка наша бібліотека носить ім'я тепер вже видатного уродженця міста Олександрії. Самі ж бібліотекарі почали активно збирати колекцію робіт Чижевського.
Звичайно, ми це популяризуємо, дбаємо про це і хочемо, щоб ця колекція у нас була великою, щоб були дослідження наших місцевих авторів про цю видатну постать, про історика, філософа, культуролога, лінгвіста і літературознавця Дмитра Чижевського.
Видання «Наш земляк Дмитро Чижевський» стало значущим поповненням колекції. Це збірка біографічних матеріалів про життя та творчість багатогранного науковця. Створено видання силами науковців Кіровоградщини. Андрій Іванко, Валерій Жванко, Федір Шепель та Лариса Гайда – усі автори взяли участь у презентації свого дітища.
Моя частка, мій текст називається «Дмитро Чижевський і барокові закапелки Олександрії». Я виріс в Олександрії, виріс, ну, в старій одноповерховій Олександрії, яку знав ще дитиною. Ну, я не знав, що в, так, в таких самих параметрах жив Дмитро Іванович. Коли почали працювати над цим, над цією збіркою, мене попросили влаштувати екскурсію по Олександрії. Ну, наскільки можна було показати ті будинки, які залишилися і збереглися, я зробив.
«Наш земляк Дмитро Чижевський» – це науково-популярне видання, відтак розраховано на широку читацьку аудиторію.
У Кіровограді відбулася відкрита обласна першість з дзюдо серед юнаків дві тисячі третього — дві тисячі шостого років народження. Рекордну кількість учасників у себе приймала СДЮШОР номер два. Як все було, бачили наші журналісти.
За звання кращих дзюдоїстів країни змагались триста шістдесят спортсменів із дев'яти областей України. Така велика кількість охочих позмагатись в Кіровограді пояснюється відсутністю турнірів в інших регіонах, що пов'язано з напруженою ситуацією в державі. Аби змагання пройшли на високому рівні, організаторам довелось поспіхом шукати третій татамі. Такі масштабні змагання як ніколи актуальні, вони об'єднують українців, кажуть в оргкомітеті.
И я считаю, что данные соревнования, когда приезжает такое количество участников, детей, их родителей, тренеров, представителей из разных концов Украины, восток, юг, запад, север, это как, э, как никогда сплочает людей. И действительно, на таких вот соревнованиях мы видим, что Украина единая и Украина сильная.
Задоволені турніром і гості, котрі не приховують, встигли зголодніти за спортивними поєдинками такого рівня.
Надо ездить на те турниры, на которых можно э, не только выигрывать, но и чему-то научиться. В этом плане супер. Приехали, посмотрели, хорошие ребята. Организация хорошая, хорошие судьи. Есть моменты, да, но они на всех турнирах есть такие моменты. И э, надеюсь, что мы чаще будем сюда приезжать, потому что я с детками сюда первый раз приехал.
На татамі бої за нагороди велись у трьох вікових групах, чи другого дві тисячі шостого року народження у дев'яти вагових категоріях. Кіровоградські дзюдоїсти назбирали у загальноміську скарбничку чотирнадцять комплектів нагород різного гатунку.
І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Всього вам найкращого. Залишайтеся на нашому телеканалі.